Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, ми далі читаємо і досліджуємо Євангеліє від Святого Івана, використовуючи мову оригіналу, тобто мову, грецьку мову періоду Нового Заповіту. І на початку нашого дослідження Божого Слова попросимо Божого благословення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, ми просимо, Боже, благословити нас перебуванням у Твоєму Слові. Ми просимо, Боже, благословити нас також свободою, яку дає Твоє Слово, а також, Боже, ми просимо, Господи, захисти свободу, яку має Україна. Боже, захисти нас від російської орди. Розпорош, Боже, безбожну Росію. Наших воїнів, Господи, бережи силою і дай Україні перемогу над біснуватими росіянами. А нас, Боже, освяти правдою, Твоє Слово то правда. Амінь. Отже, ми читаємо далі Євангеліє Святого Івана, ми перебуваємо у 8 розділі, і сьогодні ми будемо читати вірші і досліджувати від 39 по 47. Коли ми дивимося на ці вірші, то ми пригадуємо, що Господь має дискусію із юдеями, які пишаються тим, що вони є насінням, тобто нащадками Авраама. І це правда, вони фізичні нащадки славного патріарха Авраама. Але Господь говорить також про те, що цього недостатньо. Можна бути фізичним нащадком будь-якої людини і водночас мати ту проблему, яка нас нищить. Тобто мати гріх. А якщо людина перебуває у гріхові, тоді вона, відповідно, не є правдивим нащадком отця віри, патріарха Авраама. Отже, ми читаємо 39-й вірш. «Апекрисис сан кай ейпана утом, хопатір хіму на Авраам естін. Леге отойсько Ісус, ей текна ту Авраам есте та ерга ту Авраам епоїте». Ми ці слова вже всі практично досліджували. Ми прочитаємо переклад, відповіли йому, мається на увазі юдеї, з якими Господь веде дискусію, і сказали: «Отець наш Авраам є». Каже їм Ісус: якби ви були дітьми Авраама, а текна, ми звернемо увагу на це слово, все-таки текна, від цього пішло слово техніка, дитя, текнон, дитина. Він каже, якби ви були діти Авраамові, Ви робили б діла Авраама, або діла Авраама ви робили б, якщо брати дослівно, ерга. От ерга – це теж важливо. Ергономіка, таке слово є. Ергон означає робота, діло, вчинок. Тобто, якби ви були діти Авраама, каже Господь, ви робили би діла Авраамові. Що це за діла? Звичайно, що Авраам вірував у грядущого Христа. Це найперше діло, яке робив Авраам. Тому що йому була дана обітниця про те, що він буде предком Спасителя світу, у якому поблагословляться усі народи землі. Не буде такого народу землі, який не мав би благословення від нащадка, від цього великого нащадка Авраама, тобто від Христа. І Господь, звичайно, коли він говорить про те, що «ей текна ту Авраам есте», якби дітьми Авраамові були, та ерга, оце діла, ви робили б Авраамові, тобто вірували у Христа. А що ж вони роблять натомість? Читаємо 40-й вірш. «Нунде дзейтейтет ме аποκτeinai, anthropon hos tin aletheia humin lelалika in akusa par tu theou. Туто Авраам ук епоесін». Він їм каже, ви ж шукаєте мене апоктейнай убити. Антропон, знаєте це слово, антропологія в нас є так, людину, чоловіка, людину. Людину, каже Господь, він їм хочете вбити, яка правду вам розповіла, яку почула від Бога. Авраам такого не робив, каже він. Тобто вони хочуть убити Христа, і про це Господь їм каже, ви хочете вбити людину, яка вам розповіла правду, яку отримала від Бога. Авраам такого не робив. Авраам сам був пророком Божим, так, він патріарх народу. І, звичайно, що Авраам вітав посланців Божих у себе. І будь-яка побожна людина, будь-яка людина, яка вірує в Бога, вона безперечно буде цінувати Божих пророків, Божих проповідників і ніколи їх не буде зачіпати, тим більше не буде намагатися зробити їм якесь зло. Вона буде діяти навпаки, вона буде намагатися їм допомогти, їх підтримати, їх захистити і всіляко їм сприяти.
Ось так діяв Авраам, і так діяли і діють усі благочестиві, побожні, віруючі люди. Бо в цьому заключається діло Авраама. Він вірує у Христа. І, власне кажучи, коли ми говоримо про віруючих у наш час, то, безперечно, якраз і друга заповідь, і третя заповідь нас спонукають до того, щоб ми підтримували тих, хто Христа провіщає, що ми шанували Боже Слово, всіляко вивчали, підтримували проповідь Божого Слова і таке інше. А тут не просто проповідник Божого Слова, тут перед юдеями стоїть сам Божий Син, великий нащадок Авраама, про якого Бог обіцяв Аврааму, те саме насіння Авраама. І звісно, що Авраам такого ніколи не робив, що хочуть робити юдеї, які планують убити Сина Божого. Ми читаємо далі 41-й вірш. Господь їм далі каже: «Хумейс пойте та ерга ту патрос хумон, ейпан ауто, хімейс ек порнеес у гегнеміса, ена патера ехомен тон теон». Ви ж, каже Господь їм, робите діла Отця вашого. І коли Господь каже, ви робите діла Отця вашого, то він вже тут, безперечно, натякає на те, що вони не є дітьми Авраамовими. Ну, чому? Тому що Авраам такого ніколи не робив. Авраам був віруючим чоловіком. Авраам взагалі прагнув робити добро усім людям, бо віруюча людина буде любити Бога і буде любити своїх ближніх. І ось таким саме був Авраам. А вони тих діл не роблять, вони Христа убити хочуть. І тому Господь каже, ви робите діла Отця вашого. Пізніше він їм скаже, що це за їхній отець. Вони ж йому відповідають, «Гімейс ек порнеєс». Оце слово ми звернемо увагу, порнеєс. Від цього слова походить слово порнографія. Порнея означає статева аморальність. І порні слово означає також блудниця. Тобто вони кажуть, що ми не з блуду народилися. Їм так спадає на думку дати таку відповідь Спасителеві, не з перелюбу. І далі кажуть, маємо одного Отця Бога. Тобто вже їм недостатньо, що отець Авраам, вже вони кажуть, що вони вірні Богові. Ну, хоча вони хочуть, знову ж таки, убити Божого Сина. І ось тоді Господь вже дуже чітко починає їм говорити насправді про те, Ким вони є. Ми читаємо 42-й вірш. «Ейпено тойсхо Ісус, ей хо теос патір хомон ін егапате ан еме, его гар ек ту теу екселсон кай іко, гіко, уде гар ап емауту елілуса, але кенюс ме апестилин». Господь їм каже такі слова. Якби Бог був вашим отцем, то ви мене полюбили б. Ми звернемо увагу на це слово. Ось ми його виділимо. Агапао – любити. Це при тому такий, знаєте, вид жертовної любові. Він же каже далі їм, я ж від Бога вийшов і прийшов. Не сам від себе прийшов, але мене він послав. А це слово апостейлен. Ми звернемо увагу. Апостело, апостелен. Означає, ми від цього прийшло і слово, яке ми маємо в українській мові, апостол, апостело, посилати, відправляти. І, звичайно, це нас повертає до 16 вірша 3 розділу. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так, бо Бог полюбив цих дітей фізичних Авраама, що він дав їм свого сина, щоб вони вірували в нього і не загинули, але мали вічне життя. Так, бо Бог полюбив українців, що дав нам свого сина єдинородного, щоб вірив в нього, ми не загинули, але мали вічне життя. І ці слова, безперечно, можна застосовувати і до свого власного імені, і до себе, адже Бог полюбив всіх нас, і за всіх нас, і для всіх нас Він дав свого Сина. Про це їм нагадує Спаситель Господь Ісус Христос. І читаємо далі 43-й вірш. «Διати тін лаліан тін емін у гіноскете, хоті θудуноθε акоїн тон логон тон емон». Господь їм каже, чому ви не розумієте моєї мови? То, що я кажу. Ну, лаліан промовляння має кілька і мовлення, і мова, і наголос. Так, тобто ви не розумієте сутності моєї науки, каже їм Господь, те, що я вам промовляю. Чому ви це не розумієте? Гіноскете, гіноско, знати, розуміти, це слово означає. Ми його виділимо і хвилиночку так, щоб воно нам далі подало око. І далі він каже, бо, відповідає, бо ви не можете чути, акуейн, від цього слова пішло акустика, Або ж акуїн означає слухати. Тобто не можна навіть слухати слова мого, тон логон, тон емон, каже Господь. Ви не можете чути, слухати слово, воно їм огидне, вони не можуть його прийняти, тому що їм не можуть зрозуміти, бо їм бракує духовного розуміння, їм бракує духовного розрізнення. Чому? Бо вони відкидали Боже Слово і раніше, вони не вірують у Христа грядущого, тим більше вони не вірують у Христа, який вже до них прийшов. Отже, вони відкидають Боже Слово, і через це вони його не розуміють. Вони противляться Божому Слову. Вони не хочуть його чути, не хочуть його слухати. І, звичайно, для нас тут нічого нового немає, бо ми також бачимо багатьох людей, які живуть і посеред нас, які теж відмовляються чути Боже Слово, слухати його, воно їм не потрібне, вони його би радше відкинули десь в бік, поклали би, аби воно тільки не лунало щодо них. В 44-му вірші ми далі читаємо такі слова. Гумейс екту патрос, ту діаболу есте, кай тас епіθумίας ту патрос хумон θέλετε поїн. Εκείνος ανθρωποκτόνος ειν απαρχής, καὶ εν τη αληθεία ουκ έστηκεν, ὅτι ουκ έστιν αλήθεια εν αὐτῷ. Όταν λαλεί τὸ ψεύδος, ἐκ τῶν ἴδιων λαλεί, ὅτι ψεύστης εστίν καὶ ὁ πατὴρ αὐτοῦ. Тут є для нас кілька нових слів, на які ми звернемо увагу. По порядку. Отже, Господь каже, що ви від Отця, а далі вживає слово діаболу есте. Ви є від Отця диявола. А діаболос – диявол. Ось ми це слово виділимо. Наш переклад український також каже, ви від вашого батька диявола, а деякі переклади кажуть, ваш батько диявол. А ви від вашого батька диявола, ну так, ми беремо дослівний переклад. І далі він дуже чітко говорить, хто є отцем. Диявол, тобто це та істота, той дух, який не встояв у правді, який є патологічним обманщиком і убивцею, і який спокусив наших прабатьків у раю.
Ми пам'ятаємо про те, як він підійшов до них. Він підійшов до Єви, тобто до слабкішої представниці чоловічого роду, до помічниці Адама. І він запропонував Єві фактично засумніватися у Божому Слові. Він почав перекручувати Боже Слово. Чому він ненавидить Боже Слово? Він боїться його, воно йому шкодить. І ось ми тут бачимо пряму аналогію між поведінкою юдеїв, які хочуть убити Христа, і поведінкою диявола. І вони, і він не люблять Божого Слова, не слухають його, відмовляються слухати його і його вивчати. І ось він каже, ви від вашого батька диявола. І далі вже ми звертаємо увагу на слово епітуміас. Епітимія. Епітимія, можна сказати, бажання. Бажання. Це навіть таке слово, яке включає в себе пожадання, тобто нестримне пожадання, яке мають вони. І він каже, і через це оці нестримні пожадання Отця вашого бажаєте ви робити. А потім Господь каже їм, він антропоктонос. Це слово складається з двох слів. Антропоктонос, антропос – це людина, ктейно – вбивати. Він людиновбивця, каже Господь. Був від початку, від самого початку. Він був людиновбивця від самого початку. От такими словами він описує диявола, сутність його. Він людиновбивця. Сьогодні ми живемо в світі, який інколи героїзує диявола або намагається легковажити ним. Ну не можна легковажити людиновбивцею, маніяком, який хоче нас усіх убити. І не треба думати, що він хоче вбити якусь одну людину, а іншу залишити при житті назавжди. Ні. Він намагається знищити фізично тих, хто вірний Богові, а тими, хто, можливо, не вірує в Христа, він поки що не займається, бо він знає, що їхні душі все одно будуть горіти разом із ним у аду. І ось він бажає всім погибелі. Він всім бажає погибелі, якщо не тимчасовій, тобто не лише на цьому світі, але й вічній погибелі. Звичайно, що він цього зробити не може особисто, без волі Отця нашого Небесного. Але він, безперечно, старатиметься усіх нас знищити. Це те, що ми бачимо сьогодні, наприклад, у Путіну, те, що ми бачимо в росіянах. А через це, коли я молюся, я молюся, щоб Господь розпорошив біснувату Росію.
Бо ці їхні величезні бажання знищити Україну, знищити українців, знищити українську державу, повбивати тих, хто з ними не згоден, не погоджується, це, безперечно, не від Бога. Ці речі, як ми бачимо, походять від самого диявола. Тобто людина повинна коритися дияволові, мати зверхність диявола над собою і навіть мати бісів у своєму нутрі, в своїй голові, щоб ось так поводитися, як поводиться сьогодні маса росіян. Це величезний, жахливий приклад масової біснуватості. Ось ми бачимо, звідки вона походить. Таку подібну біснуватість походження від диявола мали юдеї, духовне походження, як сьогодні має багато хто з росіян. І Господь каже, що він, тобто диявол, був людиновбивцею, оце антропоктонос, від самого початку, і слово, ми звернемо увагу, алесія, правда, істина, не встояв, бо немає, каже Господь, істини в ньому. А якщо говорить, або коли говорить, псевдос, це слово ми виділимо і звернемо увагу, я думаю, що ви таке слово знаєте також з української мови, псевдос, обман, фальш, тобто псевдо. Є таке українське слово, яке означає фальшиве ім'я, псевдо, псевдонім. Так? Він не є справжнє ім'я, а фальшиве. І так само оце якраз є обман. І Господь каже, коли він говорить обман, то говорить ідіон. Оце ми теж слово виділимо. Ідіон своє власне. То говорить від себе. Бо псевтіс обманщик. Обманщик. Ну, псевдос і псевтіс, вони між собою поєднані. Бо він є обманщик і отець ауту. І отець неправди, тобто того обману. Диявол обманщик. Якщо людина весь час обманює, любить обман, безперечно, що вона також є дитиною диявола, духовною дитиною диявола. Бо диявол, він і людина-убивця, він хоче нас всіх убити, і він також весь час обманює. Ось такі дві риси диявола. Убиває і обманює. Ну, це ми дуже часто також нині чуємо і від Росії. Коли вони щось говорять, то українці і цивілізований світ, світ християнський, він розуміє, що вірити їм немає сенсу, бо вони обов'язково збрешуть, скажуть неправду і знову далі підуть убивати. А ось ми бачимо, така риса є у дияволові і, відповідно, у його дітях. І про це говорить Господь Христос тим людей, які хочуть його убити. Він каже, ваш батько диявол. Чому батько диявол? Ви від вашого батька диявол, тому що в нього такі риси. Він бреше і він убиває. А далі Господь їм каже, 45-й вірш. «Его де хоті тіth алейthен лего, у пістеуте мой». Він каже, я що кажу вам правду, мені ви не віруєте. Бачите, це теж ознака того, наскільки обман може глибоко закорінитися у людях і наскільки диявол може панувати над масами народу. Господь говорить істину, вони ж істини не слухають, їм більше подобається обман сатани, який маніпулює Божим Словом, перекручує його, спотворює його і, відповідно, його поширює, аби убивати людей. Він хоче, звичайно, вбити Ісуса, але, безперечно, що він прагне смерті також і тим юдеям, яких він підбурив до того, щоб убивати Божого Сина. Ми читаємо далі 46-й вірш. «Тіс екс хумон елекхей ме пері хамартіас, ей аліthеин лего, діа ті хумейс у пістеуте мой». А тут Господь ставить їм такі питання у 46-му вірші. Він каже, хто з вас може, каже він, хто з вас може, елекхей, еленхом, докорити або осудити мене навіть, виявити. За хамартіас ми це слово звернемо ще, воно дуже важливе для розуміння Божого Слова і взагалі нашого життя. Хамартіас – це гріх. Хто з вас може докорити мені, каже він, або виявити, обвинуватити мене у гріхові? Що він щось зробив, іншим словом, тобто, що я, каже Господь, наче я зробив щось грішне. Хтось може сказати слово? Безперечно, що ніхто не може Христові докорити за гріх, бо він безгрішний, він вічний Божий Син, який стався людиною. Він святий і досконалий агнець Божий. А далі він каже, якщо ж я правду кажу, то чому ви мені не віруєте? Ну, то знову це наче риторичне питання. Він закликає їх все-таки повірити, вони не від Бога. І через це вони не вірують у те, що він каже їм. Їм навпаки подобаються різні побрехеньки диявола. Як багатьом людям в Україні можуть подобатися різні побрехеньки, міфи Росії. Можуть видаватися приємними, але вони смертоносні, вони не бажають нам добра. 47-й вірш читаємо. «Хо он ек ту теу та рімата ту теу акуей, діа туте хумис ук акуете хоті ек ту теу ук есте». Це дуже такі теж цікаві слова. Він каже, хто від Бога, хо он ек ту теу. Нагадаю слово «теос», Бог.
Та рімата. Оце теж ми слово звернемо, навіть виділимо, візьмемо собі як словосполучення ціле. Та рімата. Рімата ту Феу. Рімата, ріма, ну, слово, вислів, заява. Отже, хто від Бога, той слухає слова Божі. А от хто від Бога, той любить слухати Боже Слово. І він слухає його. І для нього це є абсолютно повна істина. Він не може його не слухати, він не може відкидати, не може з нього глузувати. Він любить це слово. І, відповідно, слухає його, радісно слухає і радісно вивчає. І далі Господь їм каже, через це ви не слухаєте, тобто не слухаєте Божого Слова, хоті, бо від Бога ук есте, не є. Бо ви не від Бога. Ми так перекладемо. І, напевно, так каже наш і переклад літературний. Так, що ви не від Бога. Не слухайте, що ви не від Бога, бо ви не від Бога. Я би так переклав краще. Ви не слухайте, бо ви не є від Бога. І Господь дає їм причину, чому вони не слухають Христа, бо вони не є від Бога. Це їхня найголовніша проблема. І ця проблема відстежується, безперечно, до їхнього духовного походження, тобто до диявола. Адже вони не розкаялись, вони залишилися у його науці. І, звичайно, що і сьогодні, як ми це вже згадували, диявольські вчення дуже-дуже закорінені в світі. І, зокрема, ми бачимо і їхнє закорінення, і практику оцього обману і бажання вбивати людей в сьогоднішній Росії. І, безперечно, ми молимося, щоб Господь, по-перше, зберіг нас у істині, у вірі у Христа, у бажанні слухати Його Слово, в любові до Бога і до всіх ближніх, які є біля нас, і також в бажанні перебувати у Його Слові. Любити Його Слово, радісно слухати і вивчати. Хай Господь, любі брати і сестри, любі друзі, на це усіх нас благословляє. Слава Ісусу Христу!